Казкабокс з ЛЮБОВЮ до дітей. Троє братів пішли до лісу. І не повернулись. Та з Горошини виріс хлопчик сміливий і добрий. Він був такий дужий, що піднімав віс однією рукою. Ого, Попрощався з мамою і рушив рятувати братів. У лісі він зустрів крутивуса. Велетня з добрим серцем. До них приєдналися Вернигора і Вернедуб. Команда була готова. Вони знайшли темну печеру. Котигорошко сміливо спустився вниз. Там закуті брати, а поряд триголовий змій. Залізна булава і Котигорошко вступає в бій зі злом. Та після перемоги. Брати його зрадили, але чарівні створіння допомогли йому знайти шлях додому. Він пробачив зрадників бо сила в доброму серці.